Ми вже сьогодні по ньому пройшлись, я деталі не зможу вам розкрити з очевидних причин, але загалом ми цього року плануємо наростити виробництво зброї до п'ятдесяти відсотків від потреби уже за цей рік, протягом цього року. Стосовно виробництва, сьогодні Україна виробляє всі дрони, всі види дронів ми виробляємо для власного, скажімо, використання і можемо забезпечувати фактично ну, майже всю потребу в дронах, морських, повітряних, наземних. Сьогодні Україна виробляє власну артилерію, і протягом цього року ми будемо спроможні забезпечити сто відсотків потреби в артилерії власним виробництвом. Ми розпочали і активно нарощуємо виробництво артилерійських боєприпасів, і цього року будемо спроможні забезпечити великий відсоток артилерійських боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого, вже скажімо, натівського калібру, сто п'ятдесят п'ятого, сто п'ятого калібру, сто двадцять другий калібр. Тобто ці боєприпаси виготовляються в Україні. Виробництво мін для мінометів відповідно вісімдесятого і сто двадцятого калібрів практично, можемо говорити, надзвичайно високий відсоток. Майже повна потреба може забезпечуватись українським виробництвом. І ще багато іншої продукції. Зокрема, ми сьогодні робимо наголос на уніфікації транспортної лінійки для того, щоб ми, в принципі, ми зараз рухаємося, затвердили такий список зброї перемоги, української зброї, українського виробництва, яка кодифікована, яка пройшла відповідні випробування вже практикою на полі бою. Сьогодні ми авансуємо виробництво такої зброї і розвиваємо уже тепер кількісно її виробництво, вдосконалюючи її якісно в той самий момент. Відповідно, перелік цей він є, мені здається, він закритий, це закрита постанова, але ми працюємо над тим, щоб цей перелік зростав. Але все необхідне для того, щоб тримати оборону, в цьому переліку є. Що треба від партнерів? Я сьогодні вже згадував так звану данську модель, це коли Данія заплатила кошти за вісімнадцять українських Богдан. Звідси просто пішла назва данська модель, тому що це був перший досвід, коли Данія заплатила кошти українському виробнику за український товар і в подальшому передала цей товар Збройним силам України. Станом на сьогодні вже понад один мільярд, як я згадував, ми отримали від країн-партнерів, від різних європейських партнерів, які оплатили за виробництво української зброї, знову ж таки, різної, не лише вже тепер артилерії, але також і дальніх дронів, і артилерійських снарядів, і мін, і іншої зброї українського виробництва. І ця зброя виготовлена і поставлена Збройним силам України, поставлена відповідно на поле бою.